Мирославе, дуже цікава ваша думка, от хочеться почути. 2026 рік. Які от топ-3 виклики, на ваш погляд, стоять для нашого війська?
Значить, перший виклик нікуди не дівається, це обмежені мобілізаційні спроможності. Це люди. Це виклик номер один. Люди і солдат, піхотинець є, ну, вважайте, там, основною одиницею, основним елементом будь-якої армії. От там, де стоїть український піхотинець, там Україна. Там, де українського піхотинця немає, там України немає. Оце формула.
Угу. Це перший, наскільки я розумію, виклик, так? А коли ми кажемо ще два, що б ви назвали?
Це виклик перший. Да, це виклик перший. Другий виклик, який я вважаю у 2026 році може бути, це поглиблення політичної кризи.
Угу.
Ми бачимо перетурбації, які відбуваються, корупційні скандали, які наносять удари по Україні не тільки для серед внутрішнього українського виборця, громадянина, але і на зовнішній арені політичній. Ми бачимо, що Росія дуже вміло використовує ці скандали для того, щоб послаблювати підтримку України, для того, щоб змушувати наших партнерів сумніватися в необхідності підтримки. І ми бачимо, що ці скандали, вони впливають, ну, навіть от звільнення Єрмака з Офісу президента, зміна уряду, там, я думаю, що нам потрібно, тобто головним викликом буде, чи зможемо ми в умовах цієї політичної кризи і втоми українців від війни зберегти єдність, якось, знаєте, оновити, я не знаю, оновитись. Дуже багато було розмов, і я неодноразово сам був ініціатором такої ідеї, що нам потрібно думати про об'єднання всіх політичних сил заради єдиної мети виживання і перемоги України. От в Ізраїлі, коли сталася криза, пам'ятаєте, коли захопили заручників і приймалося рішення щодо операції в Газі, ця жахлива війна почалася, Вони створили уряд національної єдності, так званий, куди війшли представники всіх політичних сил, зокрема противники президента. Це є сенс демократії, тому що ми можемо політично боротися один з одним, розділяти різні погляди, але у нас має бути у всіх, незалежно від того, які погляди ви розділяєте, чи ви є праворадикалом, чи лібералом, чи ви є демократом, чи ви націоналіст, неважливо. Важливо, що у всіх українців має бути єдина життєва, ну, якби бачення, задача – це виживання України і перемога. Збереження України на політичній мапі світу, збереження української нації, української мови. Ну, от армія, мова, віра, як не дивно, це лозунг, з яким Україна зараз бореться проти Гітлера нового тисячоліття. Ну, от. І нам треба це зберегти і об'єднатися. І я кажу, і це президент має зробити, це мають зробити політики, це має, тому що нас, якщо нас буде ще під час цієї складної війни і проблем ми з боєприпасами, людьми тощо, ще будуть якісь роздраї в парламенті, не буде цієї єдності, розуміння, що треба єдність зберігати, не буде уряду національної довіри, якому ми будемо довіряти рішення по війні, по економічному забезпеченню цієї війни, по виробництву дронів, боєприпасів, ми просто не витримаємо. І на це буде Росія давити і бити. Це загроза не менш, ніж відсутність людей. От. Тому що якщо нас інформаційно, морально, ментально не зламає Росія, то вона ніколи не зможе перемогти. Тому Росія намагається зламати наших партнерів, американців, європейців, поки що не виходить, але намагається. От нам треба оце втримати. Ну і третій виклик. Тут вже складно сказати. Тут вже складно сказати.
Так, а коли ми кажемо про бажання, так, мета Путіна, росіян захопити Донбас, всю територію, так, Донбасу, от найоптимістичніший, на ваш погляд, і найгірший для нас сценарій у 2026 році. Наскільки це реально, нереально для росіян? Від чого буде все залежати?
Ну, це тут дуже багато. Ви хочете з мене Вангу зробити або Касандру. Я ж не пропагандист російський або український, щоб робити якісь такі прогнози. Дивіться, я в 22-му році вважав, що ми зупинимося по Дніпру, по південній частині. В принципі, так воно і сталося.
По, скажімо, по лінію природних перешкод. Сталося диво, росіяни не спромоглися, вони не можуть нанести Україні стратегічну поразку, і вони не спромоглися закінчити свою оперативну задачу. Тому що Путін ставив задачу коли в 22-му році вони не змогли, понесли цю стратегічну поразку, тобто не змогли вигнати президента Зеленського і всіх, захопити, зробити оперативне оточення Києва і поставити на владу якогось проросійського умовного Медведчука чи Януковича з подальшим проведенням референдумів за приєднання частини або всієї України до території Росії. Коли вони цю поразку понесли, потім ще Харківську операцію, вони взагалі не спромоглися захопити ті території, які гіпотетично, потенційно вони могли і мали це зробити. Путін тоді вже поставив задачу військово-політично захопити Донбас. Це був 22-й рік. Він казав, вийти на адміністративні, наша найближча мета – вийти на адміністративні кордони Донецької, Луганської областей. Пам'ятаєте це? Він говорив заяву.
Угу.
Женя, 26-й рік наступає. А вони досі не захопили Донецьку область і Луганську повністю. Про яку всю Україну може йти мова? Армія Путіна неспроможна виконати жодної політичної, а вони взагалі не те, що не спроможні, вони і не виконали жодної військової політичної задачі, яку перед ними Путін ставив, окрім однієї. Я вам її називав. Відгадайте, яка, згадайте.
Яка?
Сухопутний коридор в Крим.
Але ж тим не менше, мова йде про розширення, скажімо так, ну, коли ми кажемо Запоріжжя.
Це вони... Ну що, ну не можуть, ну, Женя, ну не можуть. Ну хочеться, колиться, але от не виходить. Ну все. Фініта ля комедія.
Мирослава, а скажіть, будь ласка, а чи здатні ми у 2026 році на якусь операцію наступального характеру? Чи, знову ж таки, чи тут мова йде знову таки про оборону?
Женя, будемо з вами говорити про наступальні операції, будемо отримувати лінії Суровікіна.
2026.
Росіяни теж дивляться наші ефіри. От якби поменше тренділи, зокрема, Про контрнаступи, пам'ятаєте?
Угу.
Поменше.
Але ж про це говорило керівництво нашої держави, військові, ну всі.
Женя, ну, ви хочете, ну, керівництво держави говорило і про те, що ми скоро будемо пити каву в Криму.
І Буданов про це говорив.
І про березневі шашлики. Ну, ми плутаємо політичні заяви і наші, як це, марення, бачення з реальністю. От. І давайте так, поменше говорити про наступи, контрнаступи, особливо, якщо ви збираєтесь їх робити. Знаєте, як Сунь Цзи говорив, показуй там, де ти сильний, що ти слабий, а там, де ти слабий, показуй, що ти сильний. Путін, до речі, так робить постійно. Він всім розповідає, яка у нього потужна економіка США, і як армія його наступає, і показує мапи не існуючі. От. Що Зеленському доводиться Трампу фотографії показувати і мапи реальні, українські, щоб бо Трамп надивиться путінських мап, потім каже, у вас нема козирів, от Путін вже через місяць захопить весь Донбас. Да не захопить він весь Донбас. Не через місяць, не через рік.
А Чернігів, покажемо наступ на Чернігівську область.
Скоріше за все. А ну хорошо, ну наступ на Чернігів не буде. Ну звідки у нього що? Тому що вони провели мобілізацію? Ні. Вони прислали. От, знаєте, яка загроза буде? Загроза Третьої світової війни може бути така. От якщо йому раптом зараз, негайно, умовний Кім Чен Ин дасть 200-300 тисяч бійців, а я в це не вірю. От. Бо хотів би, дав би вже, розумієте?
Угу.
Йому Кім Чен Ину самому потрібні бійці, розумієте? Але якби це раптом сталося, це була проблема.
Ну, а залучати не у Кім Чен Ына.
Тобто, от я вам скажу третій наш виклик, тобто ми з вами назвали два виклики. Перший виклик – це люди, другий виклик – це національна єдність, і третій виклик – це, він такий подвійний, це з одного боку збереження світової підтримки для України і недопущення підтримки з боку російських союзників Росії у цій війні.
Угу. Угу.
Умовній Кореї Північній, Китаю тощо. Усіма можливими методами. Це буде третій виклик.
Мирослав, ну що ж, будемо спостерігати за подіями та аналізувати у спільних ефірах. Ми постійно зустрічаємося на Фабриці новин, за що вам безмежна вдячність.